В центрі цієї урочистої церемонії ми вислухали ці слова із гімну. Із листа до Філіп'ян. Филиппі, Він принизив самого себе приниження Ісуса. Це слово. Покаже, показує нам стиль Господа і в нас слідок те, що має бути в Християнині. Скромність, вбогість – Це стиль, який ніколи не закінч, завжди буде довивати нас і завжди буде вводити нас в кризу. Бути скромним, вбогим, приниженим, ніколи не є легко бути господь принижується, щоби іти з своїм народом, щоб щоби зносити його невірності. коли ми читаємо. Історію виходу яке приниження для Господа слухати всі ці зрушення, всі ці нарікання. вони були звернені проти Моїсея, але в глибині вони були проти нього, проти їхнього батька, який зробив, щоб вони вийшли із рабства. він їх вів по дорозі через пустелю. У землю свободи. На цьому тижні це святий тиждень. Він веде нас до Пасхи. Ми підемо по цій дорозі приниження Ісуса. І тільки так вона в цей тиждень буде святим. Також і для нас. Ми будемо слухати зневаження керівників народу, їхні обмани для того, щоб заставити його впасти. будемо присутніми при зраді юди. Він його продасть за 30 срібників. Ми побачимо Господа, заарештованого і введеного як бандита. Його залишили учні, його тягли в Сенедріон, його приговорили до смерті. Його зневажали і звинувачували. Ми побачимо і почуємо Петра. Скеля учнів відмовиться від нього три рази. Почуємо, як кричить натовп, збурений керівниками, який просить вараву, вараву відпустити, а його розіп'яти. Побачимо, як його ведуть і ображають солдати. Накриють його плащом із пурпури і вкоронують шипами, а потім накладуть на нього Христа, і будемо слухати, як ведуть його по дорозі, і зневажають люди, і натовпід, і як його будуть зневажаючи називати царем і сином Господа. Це Дорога Господа. Дорога приниження. Це дорога Ісуса. Немає іншої. Не існує приниження без бажання прийняти. Це приниження. Коли ми проходимо до кінця цю дорогу, Божий син приймає на себе образ слуги. Приниження це значить і служити, це дати простір Господу, відріктися від самого себе, спустошити себе, як говорить Святе Письмо. Це спустошення, це найбільше приниження. Є протилежна дорога, ті, як, по якій іде Ісус. Це світськість. світськість. Світськість пропонує нам гордість. Пустоту, успіх. Це зовсім інша дорога. Зло також під час 40 днів, коли Ісус був в постелі, зло запропонувало її Ісусу, але Ісус відкинув її без сумнівів. І з ним, з Його благословенням і благодаттю. З його допомогою, також ми можемо перемогти цю спокусу, цю спокусу славномарності, світскості, не тільки у великих випадках, але й в дуже звичайних щоденних обставинах. Нам допомагає і нас підтримує в цьому приклад стількох чоловіків і жінок, які в тиші, які в тайні кожного дня відмовляються від самих себе, щоб служити іншим, хворому родичу. Самотній старій людині, інваліду, бездомному, подумаємо також про приниження стількох людей, які є вірними Євангелію, але за це їх дискримінують, і вони платять своїм життям за це. Подумаємо також про наших братів і сестер, яких переслідують за те, що вони християни, мученики, які є сьогодні, і їх так багато. Вони не відрікаються від Ісуса, вони зносять з достоїнством зневажання і переслідування. Вони слідують Ісуса по Його дорозі, щоб ми могли говорити в правді. Це мученики, які є сьогодні. Під час цього тижня давайте ми також дуже рішуче підемо по цій дорозі, приниження. З великою любов'ю до Нього, до нашого Господа Спасителя. Нехай любов веде нас і дає нам сили, і там, де є Він, ми будемо також.